Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, тисяча від Зеленського або тисяча гривень від держави, або тисячу гривень, яку роздадуть людям, починаючи з грудня місяця, кожному українцю. З'явилися нові деталі, які дають відповіді на ті питання, які ви ставили в прямому ефірі. Тож, давайте розбиратись. Раз ми цю тему почали, добиваємо її до кінця. Багато деталей приємних і дадуть відповіді, перекриють ваші питання і допоможуть багатьом оформити цю допомогу і отримати її, полегшити. Але є й такі, що заставлять задуматись або зробити якісь кроки для того, щоб її отримати. А деякі не отримують взагалі. Тож, що наразі відомо, повторюватись не будемо майже. А нові деталі, щоб збити все до кучі, а потім зробимо вже перед виплатою конкретне відео, де зберемо всі факти в одне і так вигрузимо вам, щоб ви перші її оформили, отримали і потратили. Про це поговоримо також. Тож, давайте розбиратися. І так, зараз розберемося про цю тисячу гривень, але перед тим дякую, дякую тим підписникам, які поділилися зі мною інформацією, зокрема про цю тисячу, також які нюанси виходять, коли починати її оформляти. Дякую тим, хто долучився до каналу і допомагає іншим розібратися з питаннями, висловлюючи свої знання в коментарях, те, що вони пройшли, те, що вони оформили. Для інших це дуже велика підтримка і допомога. І тисяча чотириста підписників за день позавчора, тисяча двісті учора. Кожен день наше число незмінно збільшується. один мільйон сто шістнадцять тисяч підписників на каналі. Дякую кожному за довіру. Постараюсь давати максимально корисну інформацію для вас. Тож долучайтеся ви, кнопочка підписатися під відео. Підписались, так ви будете в курсі і нічого не пропустите. А ми продовжуємо розбиратись. Тож, Володимир Зеленський анонсував допомогу українцям у розмірі тисячу гривень кожному. Навкруги неї дуже багато питань, дуже багато е, срачу, відверто, відверто срачу, не будемо то якось згладжувати, так? І дуже багато кричать, що «О, я не буду її брати, хай Зеленський її собі забере». Е, дорогі глядачі, ті, кому вона потрібна, зараз я покажу, як вам її оформити. А ті, хто кричать, що не будуть брати, повірте мені, я хоч не так багато вже прожив, да, є набагато старші і досвідченіші люди, але ви самі чудово знаєте, ті, хто саме більше кричить, самі перші її оформлять і тихенько потратять, і навіть нікому про то не скажуть, і далі будуть переконувати інших, що не беріть її. А ті, хто не хоче брати собі, то закликаю потратити її на армію, перевести Донат на дрони. Там буде така можливість донатити на Зе Се У, можливо, то буде напряму е, через Дію на армію дронів. І потратьте її на нашим захисникам. Їм вона вкрай потрібна. А якщо кожен то зробить, то, то буде тридцять мільярдів допомоги нашій армії. Уявляєте, скільки то дронів буде? Ну, якщо вона потрібна вам і вам потрібно заплатити за комуналку, купити щось чи ще щось, то розбираємося, як оформити. Перше. Е, оформлення буде через Дію, про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Сьогодні він розповів, ну, вірніше вчора, так як ви сьогодні дивитесь відео, те, яке я записував вчора ввечері. Учора він розповів, що оформлення, основне оформлення буде через Дію. Якщо сказано слово «основне», то, можливо, розглядають якісь альтернативні типи оформлення. За цим я активно слідкую, тому що бачу ваші питання для тих, хто не може цього зробити через Дію. Тому що через Дію ще є ряд проблем, зараз про них також поговоримо. Основне через Дію, альтернативне чекаємо, можливо, якесь запропонують. Далі. Подати заявку, за його словами, не знаю, чи це була обговорка, чи то дійсно так, можна буде протягом всієї зими. Грудень, січень, лютий. Тобто раніше казали, що можна буде потратити на протязі зими. Прем'єр-міністр України в новій інформації заявив, можливо, обговорили в кабіні і дали більше терміну. Подати заявку на отримання допомоги можна буде на протязі всієї зими. За цим активно слідкуємо, щоб не провтикати той момент, так, доколи можна буде подавати, щоб встигнути. А потратити, за його словами, можна буде на протязі усього дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто поставити собі, наприклад, автоплатіж, а, до речі, це ще одна відповідь на ваше питання, чи можна буде потра-, е, поповнити нею телефон? Відповідь так, можна. Уже усі національні оператори Київстар, Лайф, Водафон підключились до програми національного кешбеку і можна поповнювати з тих коштів собі на рахунок, вірніше, ну, ним, е, національним кешбеком. Тобто можна зробити автоплатіж і цілий рік забути, що таке поповнення телефону. Ну, там майже рік, да, з нинішніми тарифами дуже на рік не розженешся з тисячею. Чи можна буде дітям і за кордоном? Це таких два основних питання, які звучали в ефірі. Так? Дивіться, за кордоном оформити не можна буде. Сказали вже, що буде прив'язка до геолокації. Тобто при оформленні допомоги Дія буде зчитувати вашу геолокацію, і якщо ви не в Україні, оформити вам не дасть. Це вже було озвучено, тому ті, хто за кордоном, пролітаємо. Це лише для українців, які проживають в Україні і яким потрібна та допомога для розвитку України, тому що вона в основному направляється українським виробникам. Далі, діти. Також інформація від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля.
На кожну дитину можна буде оформити, але потрібно, щоб вона була в дії у батьків. Будь-який з батьків може подати заявку на отримання допомоги на свою дитину і оформити її на свою карточку. Ну, а потім там вже з дитиною ділитись пропорційно, по відсоткам, як ви там вже з дитиною домовитесь. Ні, звісно, жартую. Батьки вправі розпоряджатись дитячими коштами аж до повноліття, но то вже внутрішньосімейні розборки. Що такого основного ще? А, варто зазначити, варто зазначити, що поки що не зрозуміла ситуація з купівлею українських товарів і продуктів в тому числі. Дуже багато про це питали. Є, ну, є твердження, що можна буде купувати товари українського виробництва, ті, які зареєстровані в програмі національного кешбеку. Наразі там зареєстровано вже де-то порядка чотириста тисяч найменувань українських товарів. чотириста тисяч. Це доволі вражаюча така цифра, так? Ну, звісно, там може бути деякі товари дуже схожі, але там якось відрізнятись, да? Невеличке, там, наприклад, чіпси люкс такі, чіпси люкс такі, чіпси люкс такі, чіпси, і кожен зареєстрований окремо, звісно, але не зрозуміло, як то буде в квитанції. От ви купили українські товари, не українські, прийшли, хочете розплатитись тою карточкою, як вона проведе квитанцію. З цим будемо розбиратись окремо. Тому слідкуйте за інформацією, долучайтесь до народної думки, разом з цим всім будемо розбиратись. Цю тисячу перші будете отримувати саме ви, підписники Народної думки, тому що я саме раніше розповідаю вам інформацію, ви перші в курсі подій, і хто перший подає, зазвичай перший і отримує. На остальних може просто не хватити потім грошей. Таке також у нас дуже часто бувало, особливо з міжнародною допомогою. Тож це привід дивитись уважно і слухати, і оформлювати, і бути в курсі. Тому до зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.